Якщо у тебе виникають думки і тобі здається, що скільки б ти не працювала, а грошей все одно тобі не вистачає, коли ти береш додаткові зміни, виходиш вночі на роботу, відмовляєш собі в усьому, але в кінці місяця знову у тебе нуль в кошельку. Якщо у тебе така ситуація, то залишайся зі мною в цьому відео, бо сьогодні ми розберемо три головні фінансові помилки, які виснажують більшість жінок. І я впевнена, ти впізнаєш себе там. Коли я працювала покоївкою в готелі в центрі Варшави по 8 годин кожного дня, я думала, що проблема взагалі в маленькій зарплаті. Я дуже старалася, якісно виконувала свою роботу, але в результаті грошей не вистачало, навіть там на елементарне. Я пам'ятаю, що знімала тоді кімнату в квартирі, і щоб навіть зекономити гроші і відкласти на свої бажання, я поселила до себе в кімнату ще одну дівчину. І уявіть собі, що я жила в кімнаті на 6 квадратних метрів з цією дівчиною, а потім я ще почала брати ще зміни з 20-ї години вечора до 2-ї години ночі, а потім ще і пішла в нічні підробітки і довела себе до того, що вже абсолютно не хотіла ні працювати, ні в кінечному результаті жити. Чому? Тому що мене фізична робота так виснажила, що почали опухати ноги, боліли дуже сильно руки, викручували прям кості, шкіра вкривалася висипами, а вночі я просто не відчувала своїх пальців, тому що вони затерпали. Я зрозуміла, що насправді доба має 24 години. І скільки б я не набирала отих самих змін, да, годин кожного дня, більше, ніж дозволяє тіло, я не зароблю. Навпаки, все відбувається. Організм почав ламатися, тобто відбувся збій в організмі. І знаєш, у якому режимі я тоді жила? У режимі виживання. А виживання – це коли твої дії продиктовані твоїми страхами, коли ти відчуваєш, що є нестача грошей, їх не вистачає тобі. І ти тоді береш ще одну зміну не тому, що хочеш її взяти, а тому, що боїшся, а раптом не заплачу за свою квартиру, а раптом не вистачить на дітей, а раптом не вистачить на комунальні.
Це той етап, коли ти не плануєш своє майбутнє насправді, бо все життя – це боротьба за дожити до кінця місяця. І найстрашніше в цьому – у виживанні немає розвитку. Є тільки втрати твоїх сил, твого здоров'я і твоєї жіночності. Давай тоді розберемося, де саме губляться твої фінанси. Дивися, помилка номер 1 – це життя від зарплати до зарплати без конкретного плану. Я думаю, що тобі це знайомо. Напиши в коментарях, чи тобі, до речі, це знайомо. От приходить день зарплати, і це реально свято. Таке величезне свято. Купила щось для себе, для дітей, для чоловіка, заплатила за оренду там квартири, комуналку, сходила в магазин. Да, ще якщо ти в еміграції, то ще більше грошей потратила, а через тиждень у тебе нуль. І до наступної зарплати доводиться доживати на позичені гроші чи економити на всьому. І це не тому, що ти мало заробляєш, це тому, що немає конкретного плану насправді. Бо без плану гроші завжди, вони просто розчиняються у нас. І моя тобі порада – просто заведи 3 конверти. Ну, просто спробуй. Перший конверт на базові витрати, на комунальні, на продукти, другий конверт на накопичення, на свої бажання, на безпеку, на непередбачувані якісь витрати. І третій конверт – це на приємності, кава, одяг, косметика. Коли гроші будуть розкладені у тебе, вони будуть починати працювати на тебе, а не проти тебе. Друга помилка – це маленькі витрати, які з'їдають насправді тисячі в твоєму бюджеті. Це, знаєш, така історія, типу, та що там та кава по 50 гривень кожного дня? Або та що там те таксі, ну там визву його, да, сьогодні, потім там, через декілька днів ще визвеш його, да, а потім сідаєш і рахуєш. А щоденна кава, да, там, кожного дня, от порахуй, скільки у тебе йде, там по 50 гривень, от вже за місяць у тебе 1500 гривень мінус в твоєму бюджеті. А таксі, наприклад, замість там автобуса, да, або метро, а ще 2000 гривень.
Підписки, які просто ти для себе робиш, перекуси, цигарки, алкоголь, мінус пів зарплати. І здається, що це така дрібниця, але саме ось такі маленькі дрібниці з'їдають твоє насправді життя. І тут моя порада: відслідкуй свої просто витрати за 7 днів. Просто записуй у телефон, да, або на листок собі усе від хліба до цигарок і алкоголю. І наприкінці тижня склади суму. Я просто гарантую і даю гарантію, ти будеш шокована, куди втікають твої гроші. І третя помилка – це робота на виживання, на виснаження, замість побудови фінансової своєї свободи. А жінки насправді часто думають, буду більше працювати, зароблю більше грошей. Але наше тіло має межу. Зрозумій це. Якщо ти працюєш кожного дня по 12-14 годин, твій організм починає руйнуватися, відбувається збій. Це шлях насправді до вигорання, а не у достаток твій. І тут знову включається режим виживання. Як це зрозуміти? Ти рахуєш своє життя змінами або годинами. Ти береш додаткову роботу, додаткові години, навіть коли вже просто немає сил. Ти відкладаєш власне своє здоров'я і відпочинок на потім, бо треба ще чуть-чуть трошечки заробити, помогти там дітям, внукам, да, або там ще там щось треба зробити, ремонт зробити вдома. І ти економиш на собі, але дозволяєш собі зриватися на близьких від цієї втоми фізичної. І це насправді не свобода, це тюрма, тільки така, знаєте, невидима. Бо що більше ти працюєш фізично, тим менше в тебе сил і енергії. І тим швидше твоє тіло, воно ламається, відбувається збій в організмі і не відновлюється. І головне, навіть якщо ти працюєш у двох-трьох місцях, завжди є потолок. У тебе є 24 години на добу і більше немає. І розумієш? І тут моя порада, навіть якщо твій дохід зараз там невеликий, почни відкладати хоча б 10% кожного місяця. Це буде твій перший крок із виживання у свободу.
І що я хочу сказати, да, що якщо ти впізнала хоча б одну із цих помилок, то це вже є сигнал для тебе, щоб ти зупинилась і подивилась просто собі правді в очі, на якому етапі, в якій реальності ти зараз знаходишся. Тому що життя у виживанні – це коли ти постійно живеш у страху, а раптом не вистачить грошей. І що далі? Але жінка насправді не створена тільки виживати. Ти створена, щоб жити, відчувати, мріяти і бути вільною. І коли ти міняєш свої фінансові звички, ти вже робиш крок від виживання до свого справжнього життя, до того життя, яке ти насправді хочеш жити і бути в ньому щасливою. І я знаю, як це працювати до повного виснаження фізичного і не бачити абсолютно виходу. І я тебе прекрасно зараз розумію, але я тобі точно можу сказати, що вихід є. Я створила інтенсив «Фінанси плюс здоров'я», де ми разом будемо вчитися керувати грошима так, щоб вони працювали на тебе. Щоб ти перестала бігати насправді по колу, щоб зупинилася і зупинилася від цього виснаження, і щоб ти нарешті відчула свій спокій і впевненість у завтрашньому дні. І якщо ти впізнала себе, реєструйся просто за посиланням під цим відео і почни уже змінювати свої фінанси без стресу. Я тебе чекаю на інтенсиві. До зустрічі!